дев'ятого жовтня на стадіоні «Локомотив» пройшов шостий тур дитячо-юнацької футбольної ліги України «Перша ліга», у якому зустрілись команди ДЮСШ «Юність» місто Лозова та ДЮСШ «Люботин». Перший матч грали команди категорії Ю сімнадцять. Для обох команд перший тайм був більш ознайомчий. «Юність» більше володіла м'ячем, але гольових моментів майже не було. Другий тайм для господарів поля видався куди краще. Після однієї з атак нападник «Юності» поборовся з захисником гостей та вийшов один на один з воротарем, але захисник сфолив на ньому. Та суддя показав червону картку, визначивши як фол останньої надії. До штрафного удару підійшов Сергій Каменєв, який влучним пострілом під поперечину забив важливий м'яч. Рахунок матчу став один нуль. Лозівчани могли збільшити свою перевагу, але нападник не зумів переграти воротаря з пенальті. У нашої команди було ще декілька гольових моментів, але рахунок так і залишився один нуль на користь ДЮСШ «Юність». Другий матч грали команди категорії Ю п'ятнадцять. Активніше гру розпочали господарі поля, завдяки чому гол не заставив себе довго чекати. Поборовшися на фланзі в центрі поля, нападник «Юності» пробіг пів поля та переправив м'яч у сітку воріт. Рахунок став один нуль. Через декілька хвилин лозівчани збільшили свою перевагу – два нуль. Далі, після навісної передачі, голкіпер гостей та захисник зіштовхнулися у штрафному майданчику, а першим на м'ячі опинився гравець «Юності» та забив круглого у порожні ворота – три нуль. Четвертий гол довго не забарився. Довгою передачею нападник вивів свого одноклубника один на один з воротарем, та той влучним ударом зробив рахунок розгромним – чотири нуль після першого тайму. Другий тайм виявився не таким результативним на голи. Після успішної атаки гарькавець Кирило вийшов з воротарем сам на сам та переграв його. Рахунок гри став п'ять нуль. А для Кирила це був вже третій забитий м'яч у цьому матчі, і він відсвяткував його, виконавши сальто. Далі гра заспокоїлась, і голів більше глядачі не побачили. Рахунок матчу п'ять нуль на користь ДЮСШ «Юність». Після шести зігравших турів команда ДЮСШ «Юність» Ю п'ятнадцять так і посідає дев'яту сходинку, але вже має у своєму активі три бали. Команда Ю сімнадцять піднялась на п'яту сходинку, набравши вісім балів. Наступний матч пройде на виїзді проти харківського «Арсеналу».